Майбутній Майк Тайсон, Віталій Кличко та Кріштіану Роналду. Показові виступи, участь у веселих естафетах, шалені трибуни з вболівальниками та, звісно ж, призи. Це олімпійський урок у Чернівцях, яким уже вкотре ознаменувався початок навчального року. З молодими спортсменами спілкувалася Любов Мочалова.
Ось так завжди голосно та завзято вболіває кожна школа за своїх вихованців під час естафет. Поруч із тими, хто на випередження передає м'яча та оббігає поле, показові виступи з різних видів спорту. У яскравих синьо-червоних формах стоять у спарингах боксери.
Я хочу захищати своїх братів, бути сильним. Я хочу бути схожим на Майк Тайсона. Е, він крутий боксер.
Окрім цього, у білосніжних кімоно тренуються рукопашники. Кажуть, тут головне сила духу, а не м'язів.
Треба знайти себе, треба врівноваженим бути. Тобто перед тим, як ти маєш вийти на ринг, то ти маєш себе заспокоїти.
Наш девіз – це е, не, не агресія, а сила. Бо тому що не, і не нападати, а захищати.
Поруч із сильними борцями тендітні юні художні гімнастки. На противагу чоловічій агресії демонструють жіночну ніжність та витонченість.
Я завжди дивилася по телевізору, коли йшли гімнастки, я завжди любила дуже.
Мені дуже подобаються е, такі елементи, як скакалка, м'яч, обручі, булави.
І, звісно ж, улюблена гра мільйонів – футбол. Люблять хлопці цей вид спорту за відчуття команди. На полі вони єдині, а от вболівають за різні клуби.
Я вболіваю за Барселону, мені подобається Месі.
Я вболіваю за збірну України. Я вболіваю за Реал Мадрид і мій кумир Кріштіану Роналду.
Вболіваю за Динамо Київ.
Хоч головне не перемога, а участь, чемпіонів естафет визначили. Золото здобули учні першої гімназії.
Наша школа сама-сама сильна і вона сама-сама спортивна.
Ми дуже довго цього прагнули, ми хвилювались, але все минуло дуже добре, ми дуже раді, що ми переможці.
Олімпійський рух та популяризацію здорового способу життя серед молоді, як і завжди, підтримує учасник трьох Олімпійських ігор Іван Гешко.
В цьому році він планується бути самим масовим і рекордним по всій Україні. Так? І як я, ну, наскільки я знаю і бачу, і також у нас в Чернівцях, і сьогодні на стадіоні також, напевно, буде наймасовіший і найрекордніший за кількістю учасників Олімпійського уроку.
Урок провели за підтримки Національного олімпійського комітету. Окрім книжок, прапорців та почесних кубків, кожна школа отримала м'ячі для занять з фізкультури. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.